З шостого грудня по всій Україні триває тур «Доставка казки до вашого міста» від Нової пошти. Траки з різдвяним містечком вже другий рік поспіль привозять безплатні дитячі вистави з подарунками до малих і великих міст країни, щоб подарувати казковий настрій і позитивні емоції дітям та їх батькам. Цього разу Нова пошта доставила казку до Полтави.
А сьогодні свято, свято буде у нас. Нова пошта казку доставляє до вас. Ельфи, друзі, діти та шалений сміх. Означає, свято вже прийшло на поріг цей рік. Ми святкуємо новий рік. Навкруги лежить білий сніг. Святкуй з нами цей новий рік.
Зазвичай доставка казки відбувається у ті міста, де в малечі не так багато можливостей потрапити на якісь безкоштовні розваги, каже співзасновниця Нової пошти Інна Поперешнюк.
Я сама полтавчанка, мешкаю тут, і тому я дуже пишаюся, що наша компанія сьогодні приїхала в наше гарне місто. Сьогодні дуже багато маленьких діточок вже отримали свої солодкі подарунки, вже побачили нашу неймовірну казку, побували в наших фотозонах, в наших, отримали подарунки від наших партнерів. У минулому році до нас прийшли п'ятнадцять тисяч діточок. В цьому році ми плануємо, що до нас прийдуть більш ніж двадцять п'ять тисяч маленьких українців.
Цього разу доставка казки практично повністю змінила маршрут. З дев'ятнадцяти міст по Україні лише п'ять повторюються. Серед них і Полтава. Це ті, в яких у дві тисячі двадцять третьому були найбільші аншлаги, розповіла Інна Поперешнюк.
В цьому році ми привезли в Полтаву Вогі. Це така тваринка, яка дуже любить обійматися та посміхатися. А в цьому році в нас є нові партнери, які поставили свої інноваційні фотозони. В цьому році в нас є безкоштовні татування та такі чарівні мейки для дівчаток з блискучими такими штучками прикольними. Тобто будь хлопчик чи дівчинка на нашому івенті знайдуть щось казкове та чарівне.
Родзинкою у різдвяному містечку є казкове відділення Нової пошти. Під час інтерактивної вистави дітки стають помічниками чарівника Нової пошти. Він просить їх допомогти спакувати подарунки, щоб всі дітки вчасно встигли їх отримати. І малеча разом з ельфами приймаються до справи, пакують подаруночки у новорічні коробки.
Спочатку вони отримують коробочки. В ці коробочки вони вкладають розмальовочки, стікерпаки і листівочки. Далі вже інший ельф відповідає за е, чай і льодяник, ще інший ельф відповідає за шоколадки, а ще інша ельфійка відповідає за те, щоб оформити нашу коробочку.
В кінці вистави чарівник повідомляє, що план перевиконали і всі спаковані пакунки діти можуть забрати собі.
Час Різдва Нового року!
Сила світла ельфів міць, хай наповниться від току подарунок у цю мить.
Дуже дякуємо організаторам за таке чудове дійство, чарівне. Ми в минулому році були, то дуже нам сподобалось.
Це дуже добре. Зараз цього для цих дітлахів, ну, не вистачає. Тому я думаю, що це добре, що зараз таке Нова пошта зробила свято для цих дітей. Я думаю, вони в захваті від цього.
Тур доставки казки від Нової пошти триватиме до двадцять п'ятого січня. Траки з різдвяним містечком завітають ще до одинадцяти міст в Україні. Графік та попередня реєстрація на вистави на сайті Нової пошти.